Доброго дня, пане Максим. Декілька питань редакції «Ми вінничани». Скажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні прийшли на громадські слухання стосовно долі пологового будинку номер 2?
Знав про те, що сьогодні будуть громадські слухання з приводу реорганізації пологового будинку номер 2. Був запрошений представниками нашого міста, тобто громадян, ну, жителями міста Вінниці. Я, як народний депутат, який вибирався за округом, в який входить частина Вінниці, приїхав на цей захід для того, щоб зрозуміти, яким чином я, як народний обранець, як людина, яка має певні інструменти, зможе допомогти людям в вирішенні їх складних питань, пов'язаних з тим, про що ви сказали.
Скажіть, будь ласка, як ви особисто вважаєте, потрібно реорганізовувати пологовий будинок, закривати, тобто те, що є зараз, і от продовжувати процес цієї реорганізації, чи все-таки дослухатись до Вінницької громади, до людей, які постійно ходять на мітинги, на заходи, до людей, які там народжували і планують народжувати, і залишити пологовий будинок і надалі?
Дивіться, я вважаю, що, по-перше, весь процес має бути організований в рамках діючого законодавства України. Це перше. Тобто це має бути цивілізовано, законно. Звісно, ну, немає інших альтернатив, громаду треба все ж таки дослухатися. І дуже добре, що в нас є зараз громадські слухання, що це не відбувається якимось чином, ну, незаконно.
Мгм.
Да?
Мгм.
І я вважаю, що таким чином в такому форматі буде випрацьовано якийсь прийнятний для всіх варіант. Тобто, я не можу дати оцінку, чи потрібно зачиняти, чи не потрібно зачиняти, чи організовувати, реорганізовувати будь-який заклад міста Вінниці, тому що це питання, які відносяться до компетенції міської ради, але тим не менш до людей треба прислухатися.
Мгм. Добре, дякую вам.